Розділ двадцять п'ятий. Люди сідають у швидкі потяги, проте вони вже й самі не розуміють, що шукають, сказав маленький принц. Тому вони не знають спокою і шарпаються то в один бік, то в інший. Потім додав: і все марно. Криниця, до якої ми підійшли, була не така, як всі криниці в Сахарі. Зазвичай тутешня криниця просто яма в піску. А це була справжня сільська криниця. Проте села тут ніде не було, і я подумав, що це сон. Як дивно, сказав я маленькому принцу, тут все приготовано, і корба, і відро, і мотузок. Він засміявся, взяв мотузок, став розкручувати корбу. І корба закигикала, заскрипіла, ніби старий заржавілий флюгер. Чуєш? Мовив маленький принц. Ми розбудили криницю, і вона заспівала. Я переймався, що він стомиться. Я сам зачерпну води, сказав я. Тобі це не під силу. Повільно витягнув я повне відро і надійно поставив його на кам'яний край криниці. У вухах у мене ще відлунював спів скрипучої корби. Вода у відрі ще тремтіла, й у ній вигравали сонячні зайчики. Мені хочеться ковтнути цієї води, сказав маленький принц. Дай мені напитися. І я збагнув, що він шукав. Я підніс відро до його губ. Він пив, заплющивши очі. Це було ніби найвишуканіше частування. Вода ця була непроста. Вона народилася з довгого шляху під зорями, з кигикання корби і з зусиль моїх рук. Вона була, мов дарунок серцю. Коли я був маленьким, так світилися для мене різдвяні подарунки. Сяйвом вогнів на ялинці, співом органа під час опівнічної меси, привітними усмішками. На твоїй планеті, сказав маленький принц, в одному саду люди вирощують п'ять тисяч троянд і не знаходять того, що шукають. Не знаходять, погодився я. Але ж те, що вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді, в ковтку води.
Звісно, можна, зітхнув я. І маленький принц сказав: та очі сліпі, шукати потрібно серцем. Я випив води. Дихалося легко. На світанку пісок стає золотавим, ніби мед, тож від цього я був щасливий. І чого б то мені журитися? Ти маєш дотриматися слова, м'яко сказав маленький принц, сідаючи поряд зі мною. Якого слова? Пам'ятаєш, ти обіцяв намордник для мого баранця. Адже я відповідаю за ту квітку. Я дістав із кишені свої малюнки. Маленький принц поглянув на них і засміявся. Баобаби в тебе схожі на капусту. А я так пишався своїми баобабами. А в лисиці твоєї вуха ніби роги, ще й такі довгі. І він знову розсміявся. Ти несправедливий, друже. Я ж ніколи й не вмів малювати, хіба що удавів зовні та зсередини. Все гаразд, заспокоїв він мене. Діти і так все зрозуміють. І я намалював намордник для баранця. Я віддав малюнок маленькому принцу, і моє серце защеміло. Ти щось замислив і не кажеш мені. Проте він не відповів. Знаєш, мовив він, завтра виповниться рік, відколи я потрапив на вашу землю. І замовк. Потім додав: я впав зовсім близько звідси. І почервонів. І знову, хто зна чому, стало тяжко мені на душі. Все ж я запитав. Отже, того ранку, коли ми познайомилися, ти не випадково бродив на самоті за тисячу миль від людського помешкання. Ти повертався до того місця, де тоді упав? Маленький принц почервонів ще дужче. А я нерішуче додав. Може, це тому, що виповнюється рік? І знову він почервонів. Він не відповів на жодне з моїх запитань, проте коли червонієш, це означає так чи не так. Тривожно мені, почав я.
Та він перервав. Тобі час збиратися до роботи. Іди до своєї машини, я чекатиму тебе тут. Повертайся завтра увечері. Проте мені спокійніше не стало. Я згадав про лиса. Коли даєш себе приручити, потім доводиться і плакати.